До Полтави на щиті повернулися ще троє захисників. Рідні, друзі та побратими прощалися сьогодні із солдатами Юрієм Ткаченком та В'ячеславом Студентом. Також цього дня в останню путь провели сержанта Іллю Сиромятнікова. Юрій Ткаченко народився і проживав у селі Очканівка Полтавського району. Служив на посаді стрільця номера обслуги. Загинув 15 вересня 2025 року в Харківській області. Воїну було 52 роки. Ілля Сиромятніков проходив службу на посаді головного сержанта-командира міномета мінометного розрахунку. Загинув у Харківській області. Йому було 37. Солдат В'ячеслав Студент служив у військовій частині А-2900 на посаді курсант навчального взводу. Загинув 2 вересня 2025 року в Запорізькій області. Захисників поховали на Затуринському кладовищі. Вічна слава героям, які боронять нашу землю.
Вони віддали найцінніше, що вони мали у своєму житті, це своє життя. За нас з вами, за своїх дітей, за своїх жінок, за своїх батьків. Вони за нас з вами поклали свою душу.